Кружку зробила.
Коротше, Наталя хотіла каву, замовила експресо. От я кажу, що хотіла, то маєш експресо. На, а тепер понюхай то експресо, ти припухнеш.
Боже, який запах. Корицею пахне.
Хай тому.
Зараз би ще кусочок штруделя.
Подивися, подивися, на якими дозами п'є Наталя каву. Я кажу, що хотіла, то маєш експресо. Понюхай, як пахне.
Але ти понюхай. Ну, чесно кажу.
Просто понюхай, як пахне.
У.
То таке, знаєш, як
А чого так багато? Може не, може не треба прям все сразу віддавати?
Експресо. Попробуй, а ну скажи ще на смак.
А цукру дай їй.
сіль.
Смачно?
Угу.
А що, воно без цукру п'ється?
Та як та тут сіль є, то наш цукор.
Але воно смачне. Воно от направду смачне, то я купила там ту каву. От така кава.
Ну, такий дуже незвичний смак, дуже.
Сіллю. Але потім присмаковуйся і файно скажи, що.
Угу. Так, так, дуже.
Я ж тобі сказав, хіба постав ту штуку в посудомийці.
Я не знайшла її. А я кричала, ти не сказав. Воно так постійно.
Тут тому баняку навіть в відео було, я казав, Света, якщо це, якщо поставила молоко і все не виробила, просто знімаєш цю штучку, ставиш в холодильник.
Ні, воно і так смачно.
Три дня стояло.
Ой, все, йди звідси. Бачиш, я йому такі модні футболки купила, Наталя, ти бачила?
Та, та я та де бачила?
Ага, мені вже там написали, як в
То нинішнє?
Так.
гоміка, жіноча,
Чому?
Що вони розуміються?
такий колір.
Тобі королева каже, що офігенна футболка.
А ну покажи. А ну покажи.
Ні, ні, я це не буду вдівати більше.
Та покажи.
Там ананас догори ногами, а написали, що свінгери хіба.
А я.
Та, та хто то таке в свінгері могли таке написати? Я таке перший раз чую.
Та то ходять ті водки.
У мене партнера нема.
Все в тебе, тебе модна прекрасна футболка.
А в мене партнера нема, ким я буду мінятися.
Ну.
Тебе модна гарна футболка, ходи і пишайся, що тобі сестра таку підігнала круту футболку.
Та покажи, бо я ще не бачила сторіс.
Та покажи Наталі футболку.
Шорти оцінила, мені колір дуже подобається.
Ну.
Що то мої старі.
Що ти брешеш, що я купила?
Зараз покажу.
Ну, який гамнюк Наталя.
Ой, я десь тут понаскладав.
Він що в моді розуміється.
Та йой.
В серці був гімно бачив.
Покажи, покажи.
Диви, яка гарна.
Де я був?
Ну, диви, яка яскрава, гарна.
Ну.
Угу.
А мені подобається.
Такі на літо. Ну, дуже гарно.
Тако стояти.
Та можна і.
І з перевернутими... Чому тут? Тут нема перевернутих?
Чи це вони перевернуті? То просто розкидали ананаси.
Ну, прикольна футболка.
То я теж кажу, що прикольно. Ой, це ж йде, ну це ясно.
Свінгерський ананас. Знаєте анекдот про ананас?
Ні.
Чекай, я розкажу.
А чого двері закриваєш, щоб ніхто не чув?
Ні, в кінці хіба буде трохи
Добре.
веселі слова. Коротше, в школі задали завдання написати твір.
Угу.
Але щоб в творі було використано ананас.
Угу.
Та все там Марічка написала твір, вже здає вчительці там.
Ми з татом гуляли по парку, тато в той день отримав зарплату і на нас потратив пів зарплати. А на нас використав. Молодець, дай п'ять. Там Ігор робить, написав теж, здає, каже, е, а я з татом, типа, гуляв, їздив на машині, за, заповнили повний бак бензину, і тато на нас, типа, використав всю бензину. То добре, Вовочка такий стає, каже, ну розказуй свій твір.
Угу.
Він каже, ми з дідусем, ні, дідусь наш сьогодні отримав пенсію. Я кажу, молодець, але ти не використав слово анана, ана, ананаса. Він каже, ананас він хуй.
Ай, боже, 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 дитиночка.
Ой, який дід недобрий, нечемний.
Ну, але прикольно, ні?
То пам'ятай теж це.
Ананас, ананас він.
Файна футболка і якість файна.
Того і файна якість.
Ще чітко.
Та тут теж нічого. А просто
Я вибирала для них файно, мені, наприклад, ця подобається, вона така, така прикольна.
Оце.
Веселенька, ну.
Я Максиму її віддам.
я, до речі, пішла своїм Матвієм Ташу.
А до речі, там зараз, дівчата, там зараз в Сінсеї є дуже гарні такі шорти для плавання, такі кольорові, такі гарні, різні, різні всякі є.
Угу, угу. А мій вибрав темно-синій, навіть не хотів на ті.
Суперові. Мій, а мій чорні, ну.
З ананасами до гори ногами.
Все, вийди, вийди, вийди з хати.
Вони кольорові навіть на такі не дивляться.